Дидактична гра назви лагідно. Свійські тварини.
Розглянь картинку. На картинці зображений кіт. Назви його лагідно. Котик, так. На картинці зображений пес. Назви його лагідно. Песик. Півень. Назви лагідно. Півник. Корова. Назви лагідно. Корівка. На картинці зображений кінь. Назви лагідно. Коник. Качка. Назви лагідно. Качечка. Свиня. Назви лагідно. Свинка. Баран. Назви лагідно. Баранчик. Ти молодець.